Разом wow. які гарні торти! Я готова вибрати декор для свого. Ого, мармеладні черв'ячки. Чудово! Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. <звук> Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. Я так і знала. Справжні черв'яки. Огідно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матуси, вони не рухається, це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, кейт. Я б вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушуються, такого мені точно не пережити. Огидно Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. О, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. О, ні. Здається, у мене по обличчя щось повзає. Ні, тільки на це. Знову черв'яки. Як же вони мені набрили? Навіть у волосся встигли заповсти Коли все це закінчиться? Чи можна акуратніше один черв'як, що не пролетів у мене просто перед носом? Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса. Виглядає справді просто потрясно. А як це смачно, ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Ти могла б пригостити мене хоча б одним шматочком, будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я є не чекала. Нічого, зараз я тебе провчу, подружку. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, я вмію нападати. Ось це удар, а ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, ти що твориш, міло? <плес> на все. Тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колосо першою. О, Ні, мене зараз дує. Який сильний вітер? Не може бути. Це що, перці чилі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні. Тобі дісталися мармеладні очі. Це не нечесно. Це ще чому, все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так, це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого! Ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками. Так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно. Не торт, а солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидкий. Швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так, справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями Чілі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Подивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться це скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити. Доїдай до кінця. Все. Сподіваюся, тепер ти задоволена. О, ні, здається, зараз почнеться пожежа. Мама, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, кейт, я тебе полию водою. Ух, як же добре. Дякую. <кхи> Настала моя черга крутити колесо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий, як же я його їстиму? Секундочку, на мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, мухлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка, моє чуття мене не підвело. Нічого собі як багато різновидів. Ти могла б дати й мені, хоча б одну спробувати. Ну ні. Я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить, чудово. Мені хотілося потримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце. Ось це так. Дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор. Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак ти маєш рацію на всі сто відсотків. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздреш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися. Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Oh, no. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач, ти що наробила, міло? Через тебе я вся у жуйці. Все обурливо. Але ти сама винна, я попросила тебе зупинитися. Oh, no. О, ні. Ай, який колючий кактус! Можу його їсти. Придумай щось. Це твої проблеми. У мене є ідея. Спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть. Треба щось менше. Ці теж занадто великі. А ось манікюрні якраз час зробити моєму кактусу стрижку. Ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую! Сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Гей, прокинься. Що ти собі дозволяєш? Мені боляче, скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для де декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово. Вау! Енят купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Mm. О, мабуть починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що прикраса для машини? Саме так у мене буде райдужна машина, єдиноріг. Який же чудовий, м'який райдужний килим? Важливо вклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, Твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венстей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану, це райду жне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки, цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені звичайно ж потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Ти що треба? Hey. Ой, а це що за морок такий? Машина вензди у новому стилі. Здається, ні венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці. Для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдожне килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві, і на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагівагі. Тут я розміщу веселку. А позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт! Інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок. І мого улюбленого хагівагі. Не забудемо про на кермо, ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек. і він комедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Вин й у мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг. Так, це був і він трохи схуднув. Ой, у нас він. Мій друг передає привіт. Який жах? Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що можна поквапитись? Дякую. Що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Геніт, привіт, як ти? У нас тут вензе щось робить, але ми ще не знаємо, що вона не розповідає. Не беріться, терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що в пекло провалився, його ніде нема. Річ відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, Цікаво, за чим же вони стоять. Геніт, що тут відбувається? Привіт, Венці. Ми з Річі відкрили салон краси багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущеві троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось ця краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Гей! Ходімо, подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка вендей! Ну, показуй. Зачекай. Спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, е, Боюсь, тобі такий сюрприз. Не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венди, тому цілком очікувано. Е, тримайся, буде страшно. Сподіваюсь, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке. Як цікаво. Венди, сюрпризи, я дуже дуже люблю. Тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки її тут взятись. Так, Венздей. Ой, ні. Це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук. Вимикайте, тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, вона що музичний батл? Цікаво. Чим відповість Еніт? Що я думала, що це кішки під вікном кричать? А це винси зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що річ, це ти діджей. Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. І як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, винздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.